Графічні методи програмування, або по-простому просто робота з графікою і малювання. Це таке знайомство з засобами, якими можна намалювати щось на формі. Є у нас в .NET, .NET – це платформа, яку використовують наші програми, програми, створені на Visual C#, а також програми на Visual Basic, вони також використовують платформу .NET. Так ось в .NET вже є бібліотека GDI і GDI, як вона там правильно читається. І в цій бібліотеці вже є методи і засоби, які можна використовувати для того, щоб щось намалювати. Можна малювати коло, можна малювати лінії, можна писати графіку якусь, тобто можна використовувати ці графічні примітиви. Також є використання таких об'єктів, як колір, pen – це перо, тобто то, чим ми малюємо, і brush – це кисть, якою ми заштриховуємо, замальовуємо якусь замкнуту область. Замкнену. І є також шрифти, які ми можемо використовувати і щось написати, вивести якийсь текст на формі. Отже, у нас є простір імен System Drawing, і там є вже методи і інші якісь властивості, які можна використовувати. Ну, по-перше, де ми малюємо? Ми малюємо на області малювання, яка у нас, за яку відповідає об'єкт Graphics. Graphics – це такий загальний об'єкт, і він допомагає нам малювати. І ось саме у цього графіксу у нього є всі, всі методи, які нам потрібні. Перший спосіб використання методу для того, щоб рисувати, це у нас Create Graphics на тому елементі, на якому ми хочемо малювати. Або це форма може бути, або це PictureBox може бути. Другий спосіб – це використання растрових зображень. Тобто можна завантажити якесь зображення, яке у нас до цього було збережено у файлі. Для цього ми використовуємо PictureBox, використовуємо властивість Image. І третій спосіб – це малювання примітивів. Це подія Paint, є на формі і на всіх елементах, які розташовані на формі, які відомі, то у них є подія Paint, ми можемо запрограмувати, написати якийсь код, і тоді у нас буде щось виводитися.
Що ми використовуємо для того, щоб малювати? Це у нас, по-перше, pen, перо. Це у нас об'єкт, який містить різні методи, і можна малювати лінії, прямокутники, овали і так далі. Далі у нас є brush, це у нас кисть, і ми можемо щось замальовувати, зафарбовувати, якісь прямокутники, кола або ще щось. І далі, ну, там ще багато є методів, багато всього є, але ми зараз не розглядаємо все це. Все це можна вивчити, ознайомитися, якщо подивитись більш детально на клас Graphics і почитати, наприклад, в довідникової системі студії можна почитати, що там є і як з цим працювати. Ми з вами робимо прості речі. І так, перший у нас проєкт PaintUp. Це приклад обробки події Paint. Ми створюємо просто форму. Далі на формі ми знаходимо у вкладці подій і там знаходимо подію Paint. Тут ми двічі будемо натискати, відкриється програмний код і там будемо щось писати. Тут ось ця стаття, тут по ходу статті у мене приведений код на мові Visual Basic, а далі проводиться код на Visual C#. Якщо ми створюємо подію Paint, то на Visual Basic створюється ось такий код. Це процедура, яка буде відповідати за малювання на формі. А на Visual C# у нас буде створено ось такий код. Назва буде і тут, і там форма 1 Paint, передача параметрів буде і тут така, і там така, передача тут sender, а там є. Просто тут різний йде синтаксис. Далі, що саме таке ось це Paint? Тут передається два, всередину цієї функції передається два параметри. Це sender, по-перше. Ми з вами вже працювали з sender, це об'єкт, який відповідає за той об'єкт, посилається на той об'єкт, на якому виникла ця подія. В нашому випадку, якщо ми створюємо для форми, то це буде форма. Якщо ми будемо програмувати цю подію для Paintbox, то це, відповідно, буде Paintbox. І далі є, і як вона там читається, це у нас якісь ще параметри, які відповідають за те, де саме виникла ця подія. Тобто можна прочитати це значення, і там ще будуть параметри, і можна дізнатися, де саме ви клацнули мишею, в яких координатах. І, до речі, ось цей E, воно використовується в програмі. Ми колись робили таку програму малювання мишею. Тобто ось так мишею водити, натиснули кнопку, мишею водимо і малюємо якийсь малюнок. Так, далі.
Створення програми мовою Visual Basic, тобто по ходу тут у нас іде пояснення, як робити на Visual Basic. Я вам зараз розповім, а далі покажу внизу, там є код, проведений на Visual C#. І так, ми створили у Form 1, ми створили цей клас, ми створили цю функцію, ось цю процедуру. Ну, взагалі в Visual Basic це процедура, а в Visual C# це функція. В Visual C# процедур взагалі немає. Чим відрізняється процедура від функції? Процедура, вона не повертає якесь значення. Процедура, от вона є в Basic, а в C# немає, тому що в C# кожна функція, вона повертає якесь значення. Навіть якщо значення немає, ми пишемо void, але це буде також функція. Ну, це я відволіклася, але так попутно ми ще вивчаємо якусь теорію. І так, ми тут створили в даному випадку процедуру FormPaint. Ну, давайте я буду називати функцією, добре? Тому що ми пишемо на C#, а код на Visual Basic, і давайте будемо все називати функцією. Далі, перед тим ми оголошуємо змінну, яка буде відповідати за текст, який ми будемо виводити на екран. Просто оголосили змінну, вона у нас типу string. Далі, для події FormLoad ми створюємо для форми подію FormLoad, так само як для Paint. Будемо шукати подію в списку подій, там буде load, натиснули і написали ось такий рядок. Тобто для цієї змінної ми просто присвоїмо ось таке значення. І далі повертаємось до функції Paint і пишемо ось такий код. Нагадую, що це код на Visual Basic. Що тут є? Оголошення змінної Graphics. Graphics, точніше, змінна G, але вона посилається на Graphics, тобто дорівнює Graphics. Далі є така функція Clear, яка просто нам замальовує тим кольором, який у нас тут стоїть. Тобто ми взяли форму і просто її замалювали білим кольором. Далі є такий метод drawString, він малює у нас текст. Той текст, який ми ввели в ось цю змінну, ми його можемо вивести. Виводимо цей текст, він у нас лежить у цієї змінної. Далі ми використовуємо ось такий шрифт. Це шрифт у нас Helvetica, розмір 15. Використовуємо brush, тобто це кисть, якою ми будемо замальовувати, в даному випадку це black.
Наскільки я пам'ятаю, 0, 0 це у нас координати, де будуть виводитися у нас цей рядок. Далі Draw Rectangle це у нас малює прямокутник. Тут ми використовуємо pen, також і Draw Ellipse ми також використовуємо pen, тобто це у нас означає, що ми будемо використовувати таку кість, не кість, а pen, перо, тобто чим ми малюємо межу цього елементу. Тут у нас також чорний колір, чорний колір і розмір 2, тобто не один піксель, а 2 пікселі. І тут будуть координати, де виводиться саме цей прямокутник, а тут це значення для еліпсу, де виводиться еліпс, тобто центр еліпсу, і далі, які у нас будуть по горизонталі і вертикалі розміри. Так, і ось це знов все це йде пояснення, ви можете все це почитати. Далі, якщо цю програму запустити, то вона у нас малює ось цей текст, який тут виводиться. Далі малює прямокутник і малює еліпс. Якщо погратися з цими значеннями, ось ці значення і всі інші значення, то ви можете отримати прямокутник менший або квадрат. Можете зробити коло, якщо задасть однакові значення для ширини та висоти і так далі. Звертаю увагу на особливості системи координат. Для форми система координат у нас знаходиться, початок системи координат у нас знаходиться у лівому верхньому куті. Тут у нас є 0. Якщо ви вже в школі вивчаєте математику, геометрію чи там що, і малюєте вже ось ці координатні осі, то тут у нас воно відрізняється від того, як воно в школі. Просто запам'ятовуємо, що у нас верхній кут – це у нас координата 0, 0. Якщо ми задаємо координату х, то це у нас буде по горизонталі, якщо по вертикалі хочете, то це буде у нас y. Так, і далі тут в цій статті у мене йде далі код для мови Visual C#. Коли ви будете робити програму, то ви будете підглядати сюди. Що тут у нас є? Спочатку весь цей код – це той код, який створює студія, і ми його завжди не чіпаємо. Namespace Paint App CS. Якщо ви назвете ваш проєкт по-іншому, то тут у вас буде написано інше, але це ніяк не буде впливати на функціонал нашої програми. Далі починається клас Form1, і ось той рядок, який ми на Visual Basic писали, його потрібно написати ось сюди. Тобто ви знаходите ось цей рядок, ви знаходите ось цей рядок, і між ними ви пишете ось цей рядок. Тобто це у нас оголошення змінної текст, яка у нас буде типу string. І вона public, тобто вона видима во всьому цьому проєкті. Так, далі всередині ось цієї функції form1 ми не оголошуємо, а присвоїмо значення для змінної текст, присвоїмо ось це значення. І далі, так само, як для Visual Basic, створюємо подію Paint, обробник події Paint, і тут пишемо ось весь цей код. Цей код у нас оголошення змінною G, яка посилається на Graphics Clear, очищаємо поле, малюємо текст, малюємо прямокутник і малюємо еліпс. Все. Тобто програмка дуже проста, кілька рядків вам потрібно буде написати ось цей рядок, ось цей рядок і створити ось цю функцію Paint і написати ось цей рядок. Після цього запускаєте вашу програму, і вона у вас буде так само працювати, як ось тут зображено. Тобто буде просто виведена текст, виведений прямокутник і еліпс. Далі ви можете змінити ці значення і подивитись, як вони будуть впливати на те, що буде у вас зображено. Крім цих Draw Rectangle, Draw Ellipse, є також малювання лінії, малювання якихось там полілінії, тобто якщо є так ось одна лінія, друга, інша і так далі, тобто ви можете намалювати якусь фігуру. Якщо захочете, то можете подивитись в довідникової системи, що воно таке є. Так, тут внизу ще є посилання на окремі статті, які використані в цій статті, але я знаю, що не всі відкриються в Україні, тобто якщо це домен.ru, то вони не відкриються, на жаль, але інші можна подивитись і можна також ну, просто в Гуглі задати методи. Можете якийсь метод писати, можете написати Draw Ellipse, Visual C#, наприклад, і вам буде виведено якийсь код. Але спочатку спробуємо написати цю програмку. І так, ваше завдання розібратися з ось цими функціями методами, як вони працюють, намалювати ось таку просту програмку. А на наступних заняттях ми будемо з вами малювати кола. Нагадую, що наше завдання створити ось таку програмку Step by Step, це лабіринт, в якому виводяться цифри всередині таких кулючок маленьких. І ми ось тут на наступному потім занятті будемо малювати вже ці кола. На цьому я завершую це заняття. Дякую за увагу. До побачення.